Слава Ісусу Христу, Буно!
Ой, дідьку, ти що, не видів, який дощ на вулиці, а? Що ти мені ландаєш десятими дорогами?
Буно, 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 а давайте тако, тільки не бийте мене сьогодні, добре?
Я і що, тебе багато б'ю? Вставай.
Ну, немало.
Вставай, кажу, вставай. А є, Боже, дощ лупить.
Ну.
Є.
Фу.
А де будеш кашляти, а де тако застудишся і умреш.
Поняв? Я не кашляю.
А.
Да я не кашляю.
Ага. Ой, худоба й то знає дорогу додому.
Ой, Буно, а що ви тепер сказали?
Кажу, що корова вже вдома.
Направду корова вже в стайні?
Ну а як, що худобина така дурна, як ти, ходити по дощу?
Я не дурний, взагалі-то. Я не дурний, я ходив корову цю вашу скрізь шукати.
Ти як не знаєш, де твоя хата, ходи, броди, ходи.
Я знаю, де моя хата, але я сидів і визирав потяг, щоб знати, коли правильно треба гнати корову додому.
Ти ще, сараку, не розумієш по сонцю. Тобі того потяга треба, скажи.
Коротше, Буно.
Що?
Я вам зараз розкажу, як то було.
Ой, Боже.
Коротше, чуєте? Я сидів, визирав потяг.
Господи.
Визирав, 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 а потяга щось нині не було, нема та й всьо. Но. Потому враз зачався сильний дощ, і гримить, блискає, корова налякалася, порозбігалася. Я думав, що вже всьо, що точно вмру нині. Але потому взяв себе в руки. Спаси, Господи. І знаєте що?
Що?
Пішов корову шукати під дощем. Прийшов куди? На ферму. Господи помилуй. Буно, от ви знаєте, кілько на фермі корів?
Ні.
Ну, а я тепер знаю. І вам скажу. Знаєте, кілько? Мільйон. Як вам таке? І ще й то таке, але всі точно, точно такі, як наша корова.